Представляю вам саджанці гортензій великолисних. У нас зараз новий асортимент на сайті. Маємо дуже багато новинок цього року. Також є сорти, які вже в нас близько двох-трьох років. Всі сорти дуже гарні. Є саджанці дворічні, є трирічні. Всі саджанці з закритою кореневою системою, з дуже гарно розвиненою кореневою системою, завдяки якій саджанці добре приживаються та скоріше будуть квітувати у вашому садочку. Запрошую вас в наш магазин, посилання є в шапці мого профіля. Там ви можете знайти розділ гортензії, обрати розділ гортензії широколисні і обрати кращі сорти для вашого саду. Чекаємо на вас та ваші замовлення.